Вітаю вас, друзі. Багато розмов навколо психологічного взаєморозуміння між тими, хто воював раніше, та тими, хто воює зараз, з тими, хто не воював, не воює і не збирається воювати. А тим більше з тими, хто виїхав за кордон та перечікує війну там. У таких складних питаннях має бути безперечна логіка та порядок. Тому пропоную для самих себе класифікувати різні статуси громадян в цьому питанні. Перше – це ті, хто воював та воює з 2014 року. Другі – це ті, хто воює з 24 лютого 2022 року. Ті, хто не воює, але як волонтер допомагає постійно, це третя категорія. Ті, хто не воює, але робить вигляд, що допомагає, бо робить це час від часу, щоб підтримувати репутацію волонтера. Є й такі. П'яті – це ті, хто не воює та не допомагає як волонтер, але не виїхав з країни за кордон, тобто живе звичайним життям: дім, робота, дім, родина, друзі. Шосте – це ті, хто виїхав за кордон. Тут маємо на увазі в першу чергу здорових чоловіків, що дуже чутливі психологічно. У них стрес від одного слова «війна». Та навіть мають про це довідку від лікаря. Хоча гендерну рівність ніхто не відміняв. Перші та другі між собою порозуміються. Звичайно, хтось воював більше, хтось менше, але всі однаково були на фронті. Вони один одного зрозуміють. Третім честь та шана, бо без них було б військовим набагато складніше. Тим більше, що з числа волонтерів багато хто в результаті все одно переходить в статус військових. Четверті – хитрі падлюки. Притиснути їм хвоста досить важко, але мобілізацію ніхто не відміняв. П'яті так само, як четверті. В колі тих, хто слово «мобілізація» мають сприймати як можливість у майбутньому сміливо дивитися в очі своїм дітям, коли вони запитають: «Тато, а де ти був, коли москалі вбивали Україну?» З шостим взагалі все зрозуміло. Якщо людина виїхала за межі України після 24 лютого 2022 року та перебувала там до нашої з вами перемоги, а потім повернулася, на мій погляд, має бути позбавлена значної кількості громадянських прав. Доказом буде сам факт виїзду за кордон і фіксація на кордоні.
Тут справді маємо на увазі в першу чергу здорових чоловіків, що дуже-дуже чутливі психологічно до війни та мають про це довідку від лікаря. Або мають довідку про плоскостопість, або будь-яку іншу. Під час АТО ООС можна було чути: це просто АТО. А ось коли буде велика війна, от тоді я. По телебаченню та у соціальних мережах можна побачити сюжети та пости різних людей, де кремезний дядько кричить про свої права та законність вручення йому повістки від ТЦК. Ще більш підлим з боку таких персонажей є посилання на конституційні права. Якщо ти читав розділ Конституції про права, може, зробиш над собою зусилля і прочитаєш розділ Конституції про обов'язки? Чи ти правда думаєш, що ти краще за тих, хто зараз на фронті? Може, ти й красивіший за них? Скажімо так, більш гламурний? Тоді 8 березня твій день. Весь час можна чути про музичний фронт, економічний фронт, культурний фронт. Це все, безперечно, важливо. Але фронт у нас один, там, де йдуть бойові дії. Ви ще придумайте демографічний фронт та виправдовуйте свою відсутність в Збройних силах тим, що намагаєтесь покращити демографічну ситуацію в країні. Мені здається, на часі ставити питання таким чином. Не захищаєш Україну, не маєш у ній жодних громадянських прав. Не пускай слюні, як плаксива баба. Ти не громадянин, який добре знає свої права. Ти простий трус, якщо ховаєшся від служби в Збройних силах. Щоб уникнути зайвих питань, скажу, що я військовий і служу уже давно. Традиційно хочу висловити подяку тим, хто дивиться, і сказати, що я тут зараз кажу виключно свою приватну, суб'єктивну думку. Буду вдячний за лайки та перепости. Вдячний за позитивні коментарі. Щастя та радості всім правильним людям. А ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.